Народний аматорський хоровий колектив села Воскресінці вкотре підтвердив своє звання. Нагадаємо, кожні три роки аматорські хорові колективи району повинні підтверджувати звання народного. Для цього готують програму із десяти-п'ятнадцяти пісень і презентують її експертній комісії. Далі матеріал Ольги Гереджук.
Любомира Язловецька – найдосвідченіший учасник колективу. У хорі співає з перших днів створення. Їй особливо приємно, що зараз в колективі виступає кілька поколінь односельців.
Співаю вже віддавно, і я вже тепер найстарший учасник хору. Вже би, може, і не хотіла, але співаю. Ну, люблю пісню, люблю Україну. Люди йдуть так собі, із доброї волі, із любові до пісні. Чи сніг, чи дощ, чи е, болото, ми ходимо на хор.
Хор у Воскресинцях отримав звання народного ще в дві тисячі шостому році, розповідає завідувач будинку культури Олександра Біла. Відтоді звітують кожні три роки перед комісією та підтверджують свій статус. Проте найважливіше для учасників хору – це визнання односельців.
Ну, наш хор створений був дуже давно. Співати любили в нас в селі всі, діди, прадіди, батьки наші. І так це вийшло в традицію, що ми постійно підтримуємо, зберігаємо ці традиції, і хор у нас існує постійно. У хорі співають люди різних вікових категорій, залучаємо молодь, стараємося працювати.
Вже понад десять років очолює хоровий колектив Євген Сорока. Диригент пишається своїм хором. Каже, що кожна виконана пісня – це невтомна праця на репетиціях.
Репертуару є багато, але той репертуар десь так відкладається, то вже часом щось забувається. Цей рік ми працювали патріотичні в нас пісні, бо то в нас така ситуація в державі, в країні, що тяжко щось таке співати. Ну, але не, не забуваємо про народну пісню.
Репертуар хору різнобарвний, виконують народні, повстанські та релігійні пісні. Проте останнім часом все частіше виконують патріотичні композиції. Ольга Гереджук, Сергій Гурмак, Події ен те ка.